Кажуть, що деякі пивовари ставлять величезні динаміки у себе в бродильних приміщеннях і включають музику в різних жанрах для дріжджів. Якщо це так, то пивовари, які варили це пиво, ставили Джастіна Тімберлейка, інакше чому була б така назва саме Brew Me a River? Друзі, привіт! Ви дивитеся BEER ГИЧКУ, канал про крафтову культуру і пиво. З вами Оленка. До роботи. Сьогодні я куштую таку цікаву новинку. Як я вже сказала, називається це Brew Me a River. Це колаба двох пивоварень. Одна з них естонська Танкер, а інша литовська Калнапіліс. Якщо вимова неправильна, перепрошую. Це у нас Superior Wit Beer. Давайте подивимося, що у нас тут на етикетці. Значить, заявлено, що у нас тут 5% алкоголю, в смаку нотки апельсинової цедри та коріандру. Також кажуть, що оскільки це пиво бельгійської традиції, воно має зайти тим, хто любить Хугарден. Давайте скуштуємо. Одразу відчувається пряність від коріандру. Відчувається апельсинова цедра, вона дуже ароматна, але якщо чесно, то від пшеничного пива, особисто я, а я люблю пшеничне пиво, очікую якоїсь більшої щільності і повноти смаку. А тут дуже класний початок, суперароматний старт від цедри, коріандру, воно таке через коріандр теплий аромат, відчувається все класно. І потім ти очікуєш від цього якогось опуклого, круглого, класного смаку, щільності цієї пшеничної, а воно рубає. І все, що лишається робити, як в тій пісні, лише край. Але це жарт, насправді воно непогане, просто мої очікування до пшенички, напевно, якісь інакші. Ну, not bad. Воно непогане, це 100%, цікаво, але просто, знаєте, очікування, реальність. Чи порекомендую я його вам? Однозначно так, тому що пробувати новинки – це класно, знайомитись з світом крафтової культури і пивом всяким прикольним – це теж дуже круто. Чи буду куштувати і пробувати його ще раз я? Це навряд. Друзі, якщо ви вже куштували самі, напишіть в коментарях, як вам. Якщо ще ні, спробуйте, а потім напишіть. Дякую, що дивилися. З вами була Оленка. Підписуйтеся на всі соціальні мережі BEER ГИЧКИ, долучайтеся до аукціонів і зборів. Побачимось ще. Всім па-па!